Сиджу я один у маршрутці. Водій сідає у салон і каже: Е, щас поржем. Ну, маршрутка забивається народом, всі обурюються. Де ж той придурок водій ходить? А він разом із ними обурюється. Потім каже: Ой, а нафіга нам той водій? Я зараз сам вас відвезу. І сідає за кермо. Такої тиші я в маршрутках ще ніколи не чув. А у нас усе село грибами отруїлося. Як? Відразу усі? Ой, та ні. Спочатку один, а потім на його поминках односельці доїли те, що залишилося. Ну, капець. Їду я на роботу, на дорозі страшенна ожеледиця. Попереду мене Лексус із надписом «Продається». От зараза, їду я і думаю, ну хоч би не купити. Слухайте, дядьку, я вашу Галю, ну, того. Ха-ха-ха, ну того, то й і женися. Ой, та ні, я її того трактором наїхав. Що? Друга година ночі, дзвінок у двері. Дружина відчиняє і додому ввалюється в дрова п'яний чоловік. Дружина питає: А де це ти так нажерся? А чоловік ледве бурмоче: У друзів. І відрубився. Дружина починає роздягати п'яного чоловіка, тягне за штани і стягує разом із ще й труси. Бачить, а на кінці презерватив. Зриває його і встромляє чоловікові у дупу. Потім збирається і йде. Наступного дня приходить додому по речі, заходить у квартиру і бачить неймовірне. Все сяє від чистоти. Чоловік у фартуху готує обід. Білизну випрано і випрасовано. Величезний букет із квітів у вазі. А чого це ти вдома, а не у друзів? Запитує дружина. Чоловік, бурмочучи підніс: Та ти, немає в мене більше друзів.